Спершу відключити гарячу воду, з приходом морозів відмовити в опаленні і врешті-решт погрожувати вимкненням електроенергії. Це не про наїзд рекетирів. З такою політикою енергетичної компанії довелося зіткнутися мешканцям декількох багатоквартирних будинків у Києві.
У попередній серії в столиці 21 будинок і 3 гуртожитки, які колись належали заводу «Радар», опинилися на межі виживання. Ще з літа приватне підприємство «Київенерго» припинило подавати мешканцям гарячу воду, вимикало електроенергію, невчасно почало опалення. Причина – борги у кілька мільйонів гривень. Мешканці будинків створили ініціативні групи і провели свої розслідування. З'ясувалося, що підприємство «Наш дім», яке обслуговує згадані будинки, перерахувало кошти не за призначенням. Сьогодні за вікном листопад, а мешканці будинків, які обслуговує «Наш дім», залишаються заручниками ситуації.
Вы прекрасно понимаете, для чего делаются банкротства. Чтобы что-то поиметь. Имеются дома в государственной собственности, имеется большое количество жилых, отличных помещений, нежилых, которые сдаются в аренду, а это очень серьезные деньги.
А мешканці будинку на Червонозоряному 126 – заручники двічі.
Ми належимо одному ЖЕКу, платимо кошти одному ЖЕКу, а комунальні послуги частково в плані опалення гарячої води отримуємо від другого підприємства. А між ними ще є конфлікт, можливо, якийсь, з грошима. А ми заложники цього конфлікту.
За словами представників ініціативних груп, «Київенерго» заблокувало рахунки ЖЕКу і погрожує в разі непогашення боргу відключати надалі й електроенергію. Спілкуватися з нами і запропонувати своє бачення виходу із ситуації в «Київенерго» не захотіли.
Буде відповідь, вам поінформуємо, добре?
Чому виникла заборгованість і куди поділися гроші з рахунків ЖЕКу, ми намагалися з'ясувати в головного бухгалтера підприємства «Наш дім». Ця людина точно повинна знати, куди йшли кошти. Герої нашої драматичної історії почали оббивати пороги столичної адміністрації. Вони просять місто взяти їх на свій баланс.
Передача цих будинків гуртожитків до комунальної власності може бути тільки в двох випадках. Перше, в план санації мають включити передачу цих будинків гуртожитків до комунальної власності, або має бути прийнято рішення про ліквідацію цього підприємства. Київська міська державна адміністрація, на жаль, не учасник взагалі цього процесу, де юре.
Де-факто ми ініціюємо передачу цих будинків гуртожитків до комунальної власності.
На сьогодні передача будинків на баланс міста у планах санації не значиться. Питання банкрутства ЖЕКу теж висить у повітрі, тому стурбованість людей зрозуміла.
Поки що його не оголосили банкрутом, значить, воно так буде і висіти. Але у цей момент, поки йде ця стадія банкрутства, от, вони ж розпочинають дерибан повний, абсолютно. Вони стараються, звичайно, Переславська 34 – це центр міста, Палац культури Україна, от, вигідне місце, будинок або знести, або перелаштувати на готель.
Але життя йде, і поточні комунальні рахунки все одно потрібно сплачувати.
Нашому дому було запропоновано для того, щоб не виникали ситуації, при яких комусь захочеться оплатити, відправити гроші на невідомі рахунки, було запропоновано до сьогоднішнього дня, був даний термін, заключити договір з головним інформаційно-обчислювальним центром ГІОЦ на розщеплення платежів. Це означає, що гроші, які мешканець платить, автоматично розщепляються на виконавців послуг, які приймають участь в обслуговуванні будинку. За гарячу воду, за холодну воду, за електроенергію, за обслуговування ліфтів, за електроенергію для ліфтів і так далі, тому подібне. Тобто є перелік. По такій схемі через ГІОЦ проплачують 95% будинків міста Києва. І ні в кого не виникає питання, де пропадають чи зависають гроші.
На момент монтажу нашого сюжету такого підписаного договору не було. В умовах комунального колапсу, бюрократії, бажання колишніх і нинішніх керівників нашого дому нагріти руки, цинічності бізнес-структури в особі «Київенерго», мешканцям будинків залишається тільки виживати, якщо зможуть.